Робота з дошкою в Google Meet. Ви можете використовувати при роботі в Google Meet інтерактивну дошку. Що це таке, навіщо воно потрібно? Інтерактивна дошка – це макет, на якому ви можете робити, робити якісь дописи, вставляти зображення, робити дописи до цих зображень та пояснювати дітям більш цікавим методом якусь інформацію. Це дуже зручний спосіб показати інформацію для викладачів математики, фізики, хімії та інших викладачів. Для того, щоб розпочати роботу з Google дошкою, нам потрібно спочатку відкрити екран нашим учням. Це робить кнопочка по центру. Клікаємо на весь ваш екран. Ще раз клікаємо на наш екран, ось сюди. І клікаємо кнопочку «Поділитися». Наш екран бачать усі учасники нашої зустрічі. Внизу ми можемо побачити кнопочку «Закрити доступ» – це зупинити трансляцію, кнопочка «Приховати», сховати це поле. Тепер в правій частині ми можемо бачити ось цей значок, він називається «Дії». Після натискання на нього ми бачимо два пункти: дошка Miro і дошка, яка називається просто інтерактивна дошка. Дошка Miro – це в принципі те ж саме, але на англійській мові. Ми обираємо інтерактивну дошку вгорі. Тут можуть вже бути збережені ваші попередні дошки. Ви до них можете звертатися, але ми створимо нову. До речі, ви дошку можете створити та зберегти на Google диску, щоб потім нею користуватися. Клікаємо «Почати роботу з дошкою». У нас створюється наша дошка у додатку Google Jamboard. Відкривається ось таке віконце. Ми його можемо переміщувати, взявшись ось за стрічку вгорі. І у нас є значок «Розкрити на весь екран». Клікаємо на нього. Після цього бачимо наступне. У нас є панель інструментів зліва. У нас є панель керування нашим аркушем вгорі. Тут також будуть з'являтися, коли ми будемо обирати певний інструмент, тут будуть з'являтися настройки до цього інструменту. Також вгорі ми бачимо два значки, точніше один значок, який ділиться у нас на одиничку зараз, дріб одиничка. Це значить, що у нас зараз створена тільки одна дошка, ми можемо їх створювати тут безліч і потім між ними перемикатися. Щоб створити другу дошку, вгорі у нас є ось така стрілочка, і вона називається «Створити фрейм». Наші дошки ще ми можемо називати фреймами. Клікаємо, і в нас вже створена друга дошка. Повертаємось до першої і починаємо працювати з нею. Які інструменти в нас є? В нас є ручка, ми можемо щось малювати. В нас є ластик, ми можемо стирати те, що ми намалювали. В нас є стрілка, яка, за допомогою якої ми можемо обирати якісь об'єкти і рухати на нашій дошці. У нас є створення стікеру, у нас є додавання зображення, у нас є фігури. В даному випадку спочатку обраний круг. Дійдемо, як обирати інші фігури потім. У нас є текстове поле і у нас є лазерна вказівка. Починаємо з самого першого. Ручка. Що робить ручка? Натискаємо на неї. Ручкою можемо щось малювати. Ручкою можемо, наприклад, намалювати рівняння. Вибачте, я не митець, ну, щось типу такого. Тобто, можемо робити ось такі малюнки. Якщо ми оберемо ластик, ми будемо це стирати, але дуже-дуже довго, бачите? Але ми можемо клікнути кнопку «Очистити фрейм». І все зітреться. Також біля кнопки «Очистити фрейм» ми можемо побачити кнопку «Обрати фон». Можемо змінити фон з білого, наприклад, на якийсь інший. У нас представлено сім фонів, а ми, але ми можемо натиснути на кнопку зображення та обрати свій власний фон, який ми можемо завантажити, ну, десь з інтернету. Ну, давайте оберемо фон в клітинку. Є така клітинка сіра, є клітинка біла, будь-яку можете обирати. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо збільшити наш, нашу робочу область, наш фрейм. Вгорі є значок плюсика, біля нього є значок стрілочки. Ми натискаємо на цю стрілочку, і перед нами варіанти масштабу та кнопки збільшити та зменшити будь-який масштаб. Ну, наприклад, зараз стоїть п'ятдесят відсотків, в дужках ми бачимо, за шириною сторінки. Обираємо сто відсотків.
Наша дошка збільшилась. Клікаємо ще раз на стрілочку і можемо обрати п'ятдесят, знов таки, а можемо почати зменшувати самостійно. До речі, команди, як збільшувати, зменшувати, на що наскільки тут прописані. Ось ми повернулися до п'ятдесяти відсотків. Далі, з ручкою ми ознайомилися. Якщо ми натиснемо на ручку і натиснемо на неї ще раз, у нас є розмір цієї ручки, тобто можемо обрати кисточку, можемо обрати маркер. Ну, давайте оберемо маркер, подивимося, що буде. Бачите, буде як малює маркер. Якщо ми клікнемо на неї ще раз, бачимо, вона зараз активна, вона така почерніла. Можемо обрати кисточку, малювати кисточкою. Ще раз клікаємо на нашу, на наш інструмент і можемо, до речі, одразу ж обирати і колір. Ну, наприклад, такий. Або, до речі, коли ми обираємо колір, наш кружечок активної нашої кнопки, він змінюється. Можемо обрати зелений, ну і все таке. Ластик. Коли ми натиснули на ластик і натиснули на нього ще раз, бачите, нічого не відбувається, тому що, ну, ластик це ластик, він має певний розмір. Далі, стрілка, яка переміщує наші об'єкти. Ну, давайте щось сюди додамо. Давайте додамо якесь зображення. Внизу є додати зображення, кнопочка, клікаємо сюди. Відкривається віконце, в якому ми можемо побачити варіанти додати зображення. Перший варіант – загрузити з комп'ютера. Клікаємо і обираємо файл. Другий варіант, якщо у нас є посилання на зображення. Третій варіант – це зображення з камери зробити можна, якщо ми з телефону або з ноутбуку. Четвертий – це пошук картинок, це дуже зручна штука, зараз покажу. Далі Google Диск і далі Google Фото, це зрозуміло. Клікаємо на Google пошук картинок. Ви прямо звідси можете знайти якесь зображення. Наприклад, ну давайте так, контурна карта України. Бачите, я пишу зараз, змін... забув змінити мову, але воно знайде. Я клікаю Enter, і в мене є варіанти контурних карт України. Ну, наприклад, обираю цю. Після того, як я обрав зображення, яке мені потрібно, в мене є кнопка «Вставити» в правій нижній частині. Ось додалось це зображення, ми його можемо масштабувати, змінювати його розмір. Для цього у нас, коли ми на нього натиснули, є по сторонам кружечки, ми їх називаємо маркери. І можемо, до речі, погортати. Є у нас такий маркер зі стрілочкою вгорі, тобто можемо покрутити. Ну і, наприклад, треба нам збільшити, ми тягнемо за кутовий маркер і збільшуємо цю карту, як бажаємо.
Якщо ви збільшите масштаб, у вас це, ця карта збільшиться також само. І тепер, коли у нас натиснута ця стрілочка, ми цю карту можемо рухати в будь-яке місце. Давайте створимо копію цієї карти, щоб не йти знову ж таки створювати, е, ну, шукати зображення, шукати цю карту. У нас є три крапки вгорі біля цієї карти. Можемо створити копію, можемо видалити. Ну, давайте створимо копію. Маємо вже дві такі карти. А тепер давайте ми ось цю карту, другу ось цю, спробуємо подложити під першу карту. Ось якщо ми на неї зараз наводимо, бачите, вона собою, своїм зображенням перекриває ту карту, першу створену. Але ми обираємо три крапочки. У нас є порядок накладення зображень. І що є? У нас є перемістити назад і перемістити на задній план. Що, яка різниця? Перемістити назад, якщо у нас буде десять зображень, ми ж їх створюємо як? Перше, друге, третє, четверте і так далі. І ось коли ми клікаємо три крапки, порядок, перемістити назад, і це, наприклад, ось зараз це друге створене, а нехай воно буде третє. Ну, давайте створимо ще одне. Ось так, буде зрозуміло. То ми ось це третє бажаємо підсунути під ось це перше. Щоб це зробити, ми клікаємо три крапочки, порядок, і якщо ми натиснемо перемістити назад просто, ми його зможемо подложити тільки під друге. Тому що, що? Тому що ми зробили один крок назад. А у нас три зображення. Тобто нам або ще робити крок назад, або ми можемо одразу, щоб не мучитись, клікнути три крапочки, обрати порядок і обрати перемістити на задній план. Ну тут, бачите, тут скорочено. І ось тепер це зображення буде за всіма іншими. Ось ви бачите, я його переміщую під всіма іншими. Видаляємо. Можна скористатись на клавіатурі кнопочкою Del, а можемо натиснути на зображення, обрати три крапки і кнопку «Видалити». Далі, що ми бачимо? Можемо зробити стікери. Клікаємо на поле «Стікер» і можемо написати, наприклад, умов. Давайте оберу мову. Умова. Вгорі кольори майбутніх стікерів. Нехай це буде так. Клікаю «Зберегти», створився. Продовжуємо. Завдання. Обираю інший вгорі колір. І нехай третій буде гра. І обираю також інший колір. Після того, як створив потрібні стікери, клікаю «Відміна». Ось в мене є стікери. Я можу їх збільшувати.
Можу накладувати також один на іншого або під іншого, тобто обираю стікер, який бажаю спрятати за цим, клікаю три крапки, порядок, перемістити, наприклад, назад. Ось так буде. І таким чином. Це стікери. Далі у нас є, можемо намалювати круг. Або, якщо нам потрібен не круг, а інша фігура, ми спочатку клацаємо сюди. Після цього ще раз клацаємо сюди і обираємо нашу фігуру. Наприклад, ось квадрат, прямокутник. Вгорі ми бачимо заливка фігури, обираємо. І контур цієї фігури обираємо. І малюємо. Якщо нам треба просто намалювати контур без заливки, клікаємо на заливку і обираємо прозорий. Можемо ось робити так. Далі є текстове поле. Клікаємо. І можемо тут щось писати. Наприклад, як зробити текст більше або менше, або покрасити в колір. Вгорі, коли ми пишемо текст, бачимо вирівнювання по центру, по правій, по лівій стороні. Зліва є кнопочка «Колір тексту». Можемо обрати колір. І є звичайний формат, це розмір шрифту. Можемо обрати розмір шрифту. До речі, коли ми будемо текст також збільшувати, зменшувати, можемо просто тягнути його за ці маркери. Можемо також його крутити. І можемо натиснути три крапочки, створити копію, видалити, або також перемістити назад або вперед. Ну, давайте прямо взагалі на задній план зробимо. І ось що буде. Є таке. І останнє це указка. Указкою ми можемо щось обвести, і воно потім зникне. Ну, давайте. Натискаємо, тримаємо. Бачите? Коли ми відпускаємо нашу мишку, зникає наша указка. Ну, в принципі, це все. Тепер це все можна зберегти. Вгорі у нас є три крапки. Можна дати ім'я нашій дошці, можна зберегти в пі ді еф форматі, можна зберегти як зображення, можна видалити, можна створити ще таку ж саму дошку, тобто створити копію. Ну, три останні пункти вам будуть не потрібні. Також можемо надати доступ до цієї дошки. Клікаємо «Надати доступ». У вікні, відкрившимося, чекаємо. Бачите, доступ заборонений. Клікаємо сюди, обираємо всі, у кого є посилання, і обираємо доступ, який мають. Мають доступ читача чи редактора.
Це вже за потреби. Копіюємо посилання, клікаємо "Готово". І це посилання можемо кудись вставити навіть в свій урок в наступний або до цього. І діти, перейшовши по цьому посиланню, наприклад, вони можуть потрапити на цю дошку. Поставити пункт налаштування доступу редагування, вони зможуть змінювати цю дошку. Поставити читача зможуть тільки переглядати. Це буде дуже зручно математикам, фізикам, хімікам та всім тим, хто бажає щось позначити, і щоб це було більш наочно. А всі інші варіанти використання обирайте вже самостійно, як вам сподобається. Дякую!